Добрий вечір, я вас вітаю. Старе знімати не буду, старого дуже багато, що кому цікаво, запитуйте. Воно їсти не просить, хай лежить. Починаємо з нового. Сьогодні, знаєте, така буде мега знахідка. Починаємо з болтів. Тут в нас їх, ну, десь п'ятдесят кілограм, да. Даже не десять точно, п'ятдесят кілограм. В нас тут є усе. Усе воно різне. Кому цікаво, хто забере оцей, ну як, без ящика, звісно, от п'ятдесят кілограм може віддати по тридцять сім гривень. По тридцять сім гривень, а так сорок. Так. Є така ще шланга для викачки. Або сливних ям, або щось тощо. Вона не перевірена, кому цікаво, сто п'ятдесят гривень. Я більш детально вам її покажу. Взяв сьогодні також графітової, графітової смазки ось такої все. Вона дуже гарно зайшла вам. Ось на сьогодні є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Якщо не помиляюсь, сім або... Зараз точно вам скажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Е, є в нас сім штучок. Але чуть що є ще. Кому цікаво, сто п'ятдесят штука. Замовляйте. Такий у нас є кейс за сто гривень. Ось тут відламано, але я собі як робив? Тут вирізав, і в мене був адекватний гарний ящик. Кому цікаво, звертайтесь. Так, є в нас ось такий ось оцеп непоганий. В нас тут п'ять метрів. От такий ось буде цепок в нагрузку. Це буде вдобавок. Ось в нас п'ять метрів. Метр буде коштувати тридцять сім гривень. Да, навіть тридцять п'ять, так. тридцять п'ять гривень, кому цікаво. Оце буде в подарунок. Так, є в нас такі цікаві знахідки. Раз. Кришка в нас все є. І така ось ще знахідка. Дивіться, кому буде цікаво, пишіть. Такс. А це в нас золотий батон. Дивіться, яка цікава річ. Кому потрібно, пишіть. Будете власником золотого батону.
Така ось у нас є коробочка пластикова з-під індикатора. Текс. Кому потрібно? сорок гривень. Є в нас такий насос. Ось такого плану. триста гривень. Я можу ввімкнути його, перевірити. Ну як? Так як я зможу. Просто від розетки. Кому цікаво, триста гривнів. Без торгу. Також є такий ще на запчастини, що з ним не знає ніхто. Він буде коштувати сто п'ятдесят гривень. В такому ось стані. Це в нас теж гарна річ. Якщо у вас є там поруч сусіди, у яких є лишнє паливо, ви можете в них його позичити. Двигун працюючий. Щось там треба подивитися з С, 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 не буду брехати, або форсунок, щось таке там. Тобто в цій самій частині. А так, це така гарна річ. Кому потрібно, можна злити соляру, бензин. Ось така ось гарна річ. Я, якщо не помиляюся, то вона в нас дванадцять вольт. Це дуже зручно. Кому цікаво, в такому стані, вісімсот гривень. Так, є в нас така ось цікава латунна коробочка. Ось такого плану, дивіться. Ну, така невеличка вона. Кому цікаво, пишіть. Значить, є в нас такі ось два колеса. Вони, мабуть, різні, ну, що маємо. За отаку ось пару сімдесят гривень. Є в нас такі ось ручки. Дивіться. Їх можна, куди ви, куди ви захочете, туди можна їх і приробити буде. Так, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Кому потрібно, тридцять гривень штука. Якщо заберете всі оці от п'ять, то двадцять п'ять гривень штука. Кому цікаво, пишіть. Також є купа-купа всього іншого. Можливий обмін, викуп вашого товару, співпраця і багато чого ще. Вибачайте, там довго не відповідаю, просто нема часу. Розмовляти взагалі нема часу, а пишу, знаєте, по можливості. Так що не ображайтеся. Ось в нас купа, купа всього ще є. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора. На все добре. Чекаю ваших смс у Вайбері. Вайбер буде вказаний.